Новогодняя А Укрпозика.
Алло.
Алло.
Да.
Здравствуйте, Андрей Александрович.
Да, правильно, Александрович. Да.
Укрпозика Елена Васильевна, триста сорок восемь дней просрочка.
Я в курсе.
Почему не оплачиваете?
Так, какая разница? Разве есть значение какое-то?
Три тысячи сумма долга. Почему не платите?
Что-что?
Почему не оплачиваете, вас спрашиваю?
Так а зачем вам эта информация?
Ой, связь пропадает, вы икаете. Ну, говорите как-то внятнее, пожалуйста.
Вы, вы, вы можете выйти из подвала где-то.
Что?
Вы, наверное, где-то в подвале находитесь.
триста сорок восемь дней у вас просрочка. Вы собираетесь вопрос финансовый решать?
Я еще не знаю точно. Думаю.
Еще не знаете, да?
Да.
Все время отказываетесь, отказываетесь, хамите, нагло себя ведете.
Угу. А вы все звоните и звоните.
Ну что случилось? Андрей, вы злой, потому что бедный?
Что-что?
Вы злой, потому что бедный, или что случилось, что вы не можете рассчитаться с долгом?
Какая разница? Не имеет значения абсолютно. Вы задаете вопрос, ответ на который, в принципе, не имеет значения.
Что-что?
Что бы я вам ни сказал, ничего не меняется от этого. Так что не считаю нужным отвечать на пустые э, вопросы. Бессмысленные.
У вас есть родители?
У меня есть, да, конечно. Почему спрашиваете?
Они работают?
Зачем вам эта информация тоже? М?
Вы на что вы брали две тысячи?
Я уже не помню, когда это было.
Э, за, по, за тысячу готовы сегодня закрыть кредит?
Нет, конечно. Не, не, я ничего вам не дам.
Ничего, то есть вы брали деньги сегодня обратно.
Не, будете, не, не. Новый год будете так на сухую хуй сосать.
Вы так плохо разговариваете. Вы деньги брали.
Говорю, Новый год, на Новый год хуй без так на сухую сосать будете. Не дам вам денег, ничего. Услышала?
Ну, хамить у вас получается очень хорошо. Больше ничего не умеете, да?
Где хамство?
И отдыхай пока.
Что, давай, мама. Алло.
Доброго дня.
Добро.
А, Дмитро мене звати, телефоную з приводу заборгованості вашої, Максим Сергійович. А саме компанії K F U A. Пам'ятаєте про відкритий борг?
Ні.
Увага! Ведеться запис даної розмови.
Алло?
Доброго дня.
Да, алло?
Фінансова компанія «Укрфінстандарт», мене звати Леся Леонідівна, мій внутрішній номер нуль два нуль сім. Це Корсунова Оксана Андріївна?
Так?
Це ви?
Так, так.
Телефоную вам з приводу вашої заборгованості по Алекс Кредиту. Сума до закриття десять тисяч триста двадцять гривень. Кількість просрочених днів чотириста сорок дев'ять. Згідно зі статтею тисяча п'ятдесят Цивільного кодексу України, кредитор вимагає погашення боргу протягом трьох наступних днів. Оплата поступає в даний термін?
Який ненормальний кредитор. Чотири, більше чотириста днів сидів, чекав, а тепер на протязі трьох днів він чекає оплату. А ну запитайте там кредитора, у нього все нормально з головою.
Так. Оксана Андріївна, як будемо вирішувати ваше фінансове питання?
Так, так, я слухаю вас. Я не знаю, як ви будете вирішувати.
Не ми будемо вирішувати, а ви.
Я? Я не буду вирішувати ваші фінансові питання. Самі собі вирішуйте свої фінансові питання.
Так ви своє фінансове питання. Коли вирішите?
Моє, моє фінансове питання? А я вже вирішила свої, всі свої фінансові питання я вже вирішила.
Так. Тобто ви відмовляєтеся платити?
А це коли я казала ці, ці, ці слова?
Фінансова компанія «Укрфінстандарт».
Оксана Андріївна, у вас заборгованість по Алекс кредиту, сума до закриття десять тисяч триста двадцять гривень.
Ця заборгованість вже більше чотириста днів. Ви думаєте, я що не знаю, що вона є там?
Так, я вас питаю, коли ви вирішите це питання?
Яке питання?
Коли ви закриєте цю заборгованість?
Я не буду закривати цю заборгованість, що не так важко здогадатися. І, в принципі, я, по-моєму, вже відповідала вам. чотириста днів на вас хуй положений, а ви, а ви названюєте такі дурні питання задаєте. Ніби чотири дні просрочки. Ви якісь йобнуті там всі.
Ви розумієте, які будуть наслідки в разі неоплати?
Так, звичайно, розумію. Будете знову телефонувати, буде п'ятсот днів, будете телефонувати і казати, що на протязі трьох днів обов'язково заплатити. Потім пройде ще сто днів, ви знову зателефонуєте. І знову, і знову, і знову, і так до безконечності. Ви постійно будете телефонувати і казати, що кредитор вимагає оплату на протязі трьох днів, або інакше там посадять в тюрму, розстріляють, переведуть прабабку із рая, о, значить, у пекло, і все, і все, і всю остальну чушь.
Ми такого не говоримо.
Ну, наподобі цього.
Виконавчий напис, виїзна група, прийдуть, заберуть, заблокують рахунки, заберуть все майно, опишуть імущество, не, я не зможу ніде встроїтися на роботу.
Оксана Андріївна,
Діти, не перебивайте, коли я розмовляю, і слухайте тихенько з закритим ротом. І діти не зможуть піти лубко навчитися, і я не вийду за кордон. І все решта, що тільки можна придумати, і що навіть неможливо придумати е, нормальній вміняємій людині. Різну чушь несете там, уже більше чотириста днів. І, звичайно, я знаю, що буде далі. Тепер можете говорити, що ви там хотіли.
то що мені фіксувати в нашій домовленості? Ви відмовляєтеся, чи ви будете сплачувати?
Ви таке питання задали, ніби це на щось впливає, що ви там зафіксуєте. Фіксуйте взагалі, що мають, що хочете. Це взагалі, ця фіксація взагалі ні на що не впливає. Абсолютно ні на що.
Якщо я зараз зафіксую, що ви відмовляєтеся сплачувати, чекайте на виїзд регіональних служб.
І більше телефонувати не будете.
Будемо, Оксана Андріївна.
Ну, тобто, то, ну, а виїзду, відповідно, теж не буде. Ну, по-перше, у вас немає візників, по-друге, у вас немає коштів на, е, на дорогу, ну і все решта. І для чого вони би їм приїжджати? Це, ну, взагалі безсмисленно. Це бред сумасшедший такий, що просто фінал. Дивіться, а по поводу е, того, що ви зафіксуєте, і знову будете телефонувати, і знову говорити, що хтось приїде, і якусь, і, якась група, е, представники якісь. Ну це ж ні на кого не впливає.
І приїдете, Оксана Андріївна.
І ви це роз... і ви ці казки мені розказуєте більше чотириста днів. Ви при своєму розумі там, ви думаєте, я повірю тепер?
Ну, тоді, Оксана Андріївна, я фіксую, що ви відмовляєтеся сплачувати і чекайте на виїзд регіональних представників.
Кажу, ви можете фіксувати все, що завгодно, так як ця фіксація абсолютно ні на що не впливає.
На все добре, до побачення.
Ну, алло, алло, говоріть.
Доброго дня.
Слухаю, слухаю.
Алло. Компанія «Примаколект», Центр грошових вимог. Скажіть, будь ласка, я можу почути Порцеву Оксану?
Центр грошових вимог. Ні, не можете, центр грошових вимог.
До побачення.
Угу. Клади трубку. Центр.
Очікуйте від.
Доброго дня.
Так. Добрий день.
Мене звати Марія Іванівна, компанія «Прімоколект». Мені потрібна Оксана Андріївна Порцева.
Навіщо?
Що прошу?
Навіщо?
Як навіщо? Ви знаєте її, Оксану Андріївну?
Так, знаю.
Що голосніше?
Знаю, знаю, кажу.
Добре, по цьому номеру телефону, що у вас зараз на екрані, нехай її Оксана Андріївна обов'язково мені передзвонить.
Ти здуріла, мала, чи що з тобою?
Передасте, так?
Ти йобнута?
Що?
Ти нормально в тебе все з головою?
То це ви, Оксана Андріївна?
Навіщо їй телефонувати тобі, я не розумію.
А чому тобі? Чому ви зараз переходите на особистості? Я хіба дозволила переходити на ти?
Ти перестань, раді Бога. Хто <laughs> дозволила? <laughs>
Продовженням даної розмови ви підтверджуєте, що надаєте згоду на взаємодію та обробку персональних даних. Дана розмова.
Доброго дня.
Так, добрий день.
Мене Єлизавета звати, телефоную з компанії «Укрборг», мій внутрішній номер тридцять чотири десять. Ан- Андрійович Марина Іванівна, знайома вам?
А як ваша фамілія, Лесь?
Що?
Прізвище ваше.
Я нічого не почула, що ви говорите?
Прізвище ваше ви не назвали.
Ви Ірину Іванівну Андрійович знаєте?
А ви не знаєте, як у вас немає прізвище?
Не треба мені, будь ласка, хамити, я вам не хамлю. Давайте з цього починати. Без цього хамства.
А де хамство було?
Ну хаміть, будь ласка, Ірині Іванівні, позвоніть їй похаміть.
Угу.
Новий такий директор.
Да.
А де комп'ютер?
Що?
А я, я розумію. Коротше, мала, научиш фамілію свою, іди запитай там маму, тата, як тебе звати, фамілію, потім передзвониш.
Що ви не розумієте? Вам чию фамілію ви не розумієте?
Твою, твою. Чи не маєш фамілії? Прізвище є в тебе?
Ну, я вам представила взагалі-то ім'ям своїм. Цього недостатньо?
Нет, конечно.
Серйозно,
Давай йди запитай маму там, яке у тебе прізвище. Та, заодно запитай у неї, як та, тата твого звати, бо вона може, може і путати там, в принципі.
Що?
Уточніть, потім передзвониш.
Що? п- Я вас нічого не почула, що ви говорите.
Кажу, йди уточни своє ім'я, прізвище по батькові.
Я все знаю, своє ім'я. Що ви говорите взагалі?
Ну, називайте її під запис розмови.
Мені не треба уточнювати моє ім'я, бо я його знаю. Ви чуєте себе взагалі?
Ну, говори.
Я вас запитала про вашу знайому, ким вона вам доводиться.
Та перед тим, як задавати питання, представся, мала.
Раніше з нами спілкувалася Ірина Іванівна з цього номеру.
Все, давай пока, коротше. Ти дурна дуже.
Ви
Доброго дня, Оксана.
Да.
Також Оксана представляє компанію FinX. Приділіть, будь ласка, дві хвилини для короткої розмови. Добре? Наша компанія займається споживчим кредитуванням і зараз є вигідна пропозиція. Озвучу коротко умови, а ви приймете для себе рішення. Добре? Зараз є можливість оформити кредит від тисячі гривень до п'ятдесяти тисяч гривень, терміном від півтора місяця до двох років, з мінімальним пакетом документів лише з паспортом та ідентифікаційним кодом. Скажіть, будь ласка, на таких умовах може вас зацікавити наша пропозиція?
Да. На таких цікавить, але це брехня, це неможливо. Там не тільки паспорт, ідентифікаційний код потрібно.
Із документів лише паспорт та ідентифікаційний код.
Ну, ось, бачите?
Додаткових документів.
Ну, там ще треба родословну вам розказати, мама, тата, брат, сват, сусідів, номера телефонів, їх Д Н К, група крові і все остальне, щоб ви потім їм надзвонювали.
Скажіть, будь ласка, питання кредиту для вас актуальне? Можемо запросити до офісу, де ви з менеджером зможете подати заявку.
А ви для чого телефонуєте тепер?
Ми телефонуємо з контакт-центру, щоб ми підібрали для вас офіс і ви підійшли в зручний час.
Угу. А я просив вас про це, це робити. По-моєму, ви нав'язуєтесь мені. Потім будете казати, що я просив у вас кошти і тому, і тому подібне. Самі стаєте на коліна переді мною, щоб я тільки у вас взяв кошти, надзвонюєте кожен день.
Справа в тому, що телефонуємо вперше до нашої компанії Phoenix і тільки повідомляємо інформацію. Якщо для вас актуальна, то запрошуємо до офісу.
Ви питаєте мені впарити, просити, щоб я у вас там взяв кошти.
Якщо для вас не актуально, вибачте, що потурбували. На все добре, до побачення.
Не вибачаю.
Доброго дня.
Да.
Мене звати Марія Іванівна, компанія «Прімо Колект», Оксана Андріївна Порцева. Ким приходиться?
Та ви довго думаєте ще надзвонювати? Так, якщо не секрет.
Що ще раз?
Якщо не секрет, ви довго ще думаєте надзвонювати?
А чому чи довго?
Так я запитаю у вас. Скільки ще будете телефонувати?
Ну, хто для вас ця людина?
Близька людина, яка різниця? Скільки ви думаєте ще надзвонювати?
Ви інформацію зможете передати?
Да, сказати їй, щоб вона вам перезвонила.
Нехай перезвонить так.
Та вона навіщо їй це?
Очікуйте від.
Алло, здравствуйте, Прима Коллект, Центр денежных взысканий, Порцева Оксана Андреевна, вам знакома?
Да, слушаю.
Это вы, да?
Да.
Меня зовут Климова Ирина Александровна, инспектор по проблемным взысканиям. Я звоню касательно вашей задолженности по Динеро. Вам уже звонили, сообщали касательно того, что вы обязаны закрывать задолженность в кратчайшие сроки. тысяча четыреста гривен сумма к оплате на сегодняшний день. Скажите, мы с вами можем договариваться на закрытие данной задолженности?
Нет.
Почему нет? Кредит брали?
Не, не буду я.
Кредит брали, почему не будете? У вас в кредитном договоре указано, что можно не платить или что?
Да.
Или можно взять деньги? Это вы в благотворительной службе брали?
Да.
Что?
Это благотворительная организация.
Какая благотворительная организация? Вы адекватный человек?
Ну, что вы такое говорите?
Я вас поняла. Ожидайте штрафной санкции.
Санкции?
Алло. Алло.
Доброго дня.
Так, доброго дня, слухаю вас.
Мене звати Єлизавета, я являюсь представником компанії «Укрборг», мій внутрішній номер тридцять чотири десять. Андрійович Ірина Іванівна, ким вам доводиться? Підкажіть, будь ласка.
А, ні, не підкажу. Ви що хотіли?
Що?
А ви що хотіли?
Ким вона вам доводиться? Скажіть, будь ласка, вона надала...
Я з якою метою ви цікавитеся? Алло?
Да, я вас слухаю.
Кажу, яка мета?
Я не чую вас.
З якою метою ви цікавитесь?
Ну, вона надала ваш номер телефону як свій контактний при оформленні кредитного договору.
А коли вона у вас оформляла кредитний до кредит?
Я не зобов'язана вам надавати цю інформацію, я не маю права цього робити по законодавству.
Угу. Ага, я понял. Так, і що ви хотіли?
Ви можете, будь ласка, сказати, ким ви їй доводите? Чого ви мені задаєте питання за питанням, а на мої не відповідаєте?
О, та я не маю права. Я не маю права вам надавати таку інформацію. По закону.
Ну, тоді терпіть дзвінки, гарного дня, до побачення.
Добре, щасливої дороги. Нахуй.
Доброго дня.
Алло?
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Алло.
Так, слухаю.
Фінансова компанія «Укрфінстандарт». Мене звати Яна Леонідівна, внутрішній номер два нуль дев'яносто сім. Черненко Олена Анатоліївна.
Так, слухаю.
Телефонуємо з приводу вашої заборгованості по Алекс Кредит. Сума до сплати сорок три тисячі шістсот вісімдесят гривень, кількість днів прострочки чотириста вісімдесят один. Олена Анатоліївна, кредитор вимагає протягом трьох наступних днів внести оплату згідно статті тисяча п'ятдесят. Оплата поступає в даний термін?
Так, так, звичайно.